Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас на ремонті BMW 7 серія F01 740i. У нас, значить, яка проблема? Включаємо запалювання, і світилось і ABS, і brake, і паркінг, і що завгодно. Що я в першу чергу зробив, це відкрив бардачок. У нас є ось така, дуже погано видно, заглушка от бардачку. І є запобіжник, якщо ви там побачите, або краще просто відкриєте блок схему самих запобіжників, другий запобіжник, який відповідає за блок DSC. Він там на 5 ампер. І він перегорів. Що я зробив? Витягнув цей запобіжник і з водійської сторони зняв дверну ручку і ззаду знімав теж, щоб для перевірки, чи працює спереді. Зняв спереду ручку, поставив запобіжники, і все пропало, все працює, все, ну, взагалі все добре. Ось така несправність по дверним ручкам комфортного доступу. Всім дякую, підписуємося на мій канал, ставимо пальці і до нових зустрічей. Ще доповнення до цієї BMW сімерки. Комфортний доступ на ручках працював у всіх дверях на відкривання, окрім водійської. Зараз працює всі двері на відкривання-закривання, окрім водійської, тому що нема ручки. Будемо підставляти.